Наллю теплий спогад у склянку, як чаю. Його смакуватиму вдень і вночі. В терпкім ароматі тебе пригадаю з мовчанням, словами. Щоразу п'ючи цей спогад мажорний із нотками щастя, закутаюсь в погляд, рідніший за всі. Можливо, твій дотик відчути удасться, і ми разом полинем у світ Дебюссі, де ноти-метелики снів романтичних спивають з повітря нектар воскресінь, і ми поміж витворів ночі містичних здолати не можемо сили тяжінь, де простір кімнати у всесвіт розрісся, і ми, божества, цю освячуєм ніч. Я знаю, смак спогаду цього зберігся у променях сонця, іде зусібіч, щоб ніжно тебе у тепло огорнути, примножити сили і мужність в бою. Ми спогад п'ємо, щоби вижити й бути. Я в нього щодня наших мрій додаю.